Усім привіт! Yurii Basiuk, двісті двадцята доба нашої війни. Сьогоднішнє відео знімаю біля оцеї башти російського танчика Т вісімдесят. Він, як то кажуть, заїхав в Україну і втратив тут свою голову від краси природи, від людей, від наших воїнів. І сьогоднішнє відео я хочу посвятити тому, що відбувається зараз в Україні. А зараз у нас другий потужний успіх після звільнення Балаклеї, Куп'янська і цього плацдарму навколо Ізюму. Сьогодні наші фактично завершують, ну ще день-два завершать зачистку. Сьогодні наші війська захопили Лиман і всю лиманську угруповання роз-, розгромили, багато взяли в полон, багато захопили техніки. Ці всі дні все це побачите, ці трофеї, цих полонених, цих розбиті колони орків. А там не багато, не мало було десь до, до п'яти тисяч російських військ. І все це дає, відкриває шлях до початку звільнення Луганської області. Почнеться вона з району Сватова і навколо, і потім відразу відкривається дорога на Сєвєродонецьк, на Лисичанськ і Рубіжне, і почнеться звільнення Донбасу. Тобто ваші референдуми можете засунути орки далеко, глибоко і підтертися ними. Цим бумажка не варта нічого. Ми наступаємо, незважаючи на те, що у вас ще досі зберігається перевага у кількості військ, перевага у артилерії, озброєнні, боєприпасах, але вміння воювати українські війська свої продемонстрували. І з одного битого українця дають вже, напевно, сотню небитих росіян. Що робить Путін своєю мобілізацією? Він зганяє свої е, потенційне чоловіче населення, знищує Росію через чоловіче населення, зганяє на м'ясобойку, де їх просто будуть знищувати, якщо вони не здадуться в полон. Тому, якщо ви дивитеся це відео в Росії, подумайте, чи варто віддавати вам життя за свого недоцарька, чи, можливо, зберегти його, здавшись в полон або уникнувши мобілізації. Ну, багато хто, до речі, уникнув, кричали, ми можемо повторити, і несподівано опинилися в Киргизстані, в Улан-Баторі, в багатьох містах.
по Азії. В Європу майже вже нікого не пускають росіян, трошки б в Фінляндію були виїхали, але я думаю, це ненадовго. Їх звідти попросять, скажуть: добрий вечір, пора повертатися або на батьківщину, або шукайте інше місце прихисту. Багато хто в Турцію тікає. Турція цікаву позицію займає, вона і між Путіним і Україною, веде перемовини, намагається щось якось впливати. Іноді в неї це виходить, іноді ні. От ті зернові коридори в неї вийшло, а багато в чому у Ердогана не вийшло з Путіном домовитися і е, заробити собі геополітичних балів. Ну, а я вас вітаю зі звільненням Лиману, хоча ще офіційно це буде підтверджуватися через кілька днів. Ну, е, я не граю, я не маю офіці... я не є офіційне джерело Міністерства оборони, Генерального штабу, я звичайний блогер. Вітаю вас зі звільненням Лиману, з розгромом лиманського угруповання, який відкриває величезний шлях для звільнення всього Донбасу і підтверджує перелом у війні, підтверджує, що Україна починає масово звільняти свої території від окупантів. Що, випуск я завершую. До речі, судячи з останніх подій, завтра українці пересягнуть відмітку шістдесят тисяч знищених ворогів, знищених орків. Танків знищено вже, цифра наближається майже до трьох тисяч. Ви представляєте, в Україні українські війська знищили майже три тисячі танків. Це не враховуючи тих, що ми захопили в полон, в, захопили і поставили на своє озброєння, там теж кількома сотнями вимірюється та кількість. Тобто Росія фактично є одним із найбільших постачальників ленд-лізу для української армії. Боєприпаси, артилерія, бронетехніка, танки. Ну, ще трошки треба, щоб, щоб вони здали нам своє ракетне обладнання. І П В О, до речі, ми теж захоплювали. Літаки, стратегічні бомбардувальники і, можливо, ще встигнемо захопити їхню ядерну зброю. До речі, щодо ядерної зброї, якою так останніми тижнями лякає російський царьок, ну, якщо він почне її використовувати, то це можна сказати, що кінець цивілізації на цій планеті буде. Не виживе ніхто, тому що це знищення всього живого на цій планеті відбудеться.
І в першу чергу його самого царька, його наближених, рідних, дітей, внуків, якщо вони в нього є. Взагалі всього людства. Ну а так, нагадую, що підписатися на мій канал можна, нажавши у цьому під відео є червона кнопочка Subscribe. Допомагайте нашому підрозділу, допомагайте Збройним силам, допомагайте собі, допомагайте тим, хто вижив у цій війні, рідним, близьким, той, хто знаходиться у скрутному становищі. Підтримуйте наших поранених, їм теж дуже важко після таких от боїв. Підтримуйте один одного, цивільних, які пережили всі ці ужаси війни. Ну і вірте в нас, З С У доводить, що ми таки перемагаємо, і ми стали на один день ближче до параду перемоги, нашого параду перемоги. Ще раз, слава Україні! Зустрінемося у наступних відео і наближаємо цю перемогу. Вона стає ще ближче, і ви це бачите на власні очі. Не прощаюся, до наступних випусків. Кажу вам bye-bye і зустрінемося на моєму каналі.